Велетень духу, український Мойсей, пророк, батько, кобзар.
Тарас. Просторо в цьому імені. У ньому вся історія наша, все наше буття. Уявити себе без Шевченка все одно, що уявити себе без неба. Він наш всесвіт. Нас просто не існує без нього. Шевченко – це Україна.
Шевченко – явище унікальне. Він вершинна парость родового дерева нашої нації і хранитель духу народного. Він той, хто дивиться на людей душею.
Сьогодні ми традиційно зібралися тих перших весняних днів, щоб вшанувати, вшанувати велику людину Тараса Григоровича Шевченка. Це людина, яка є нашим символом на рівні з гербом, з прапором, з вишиванкою. Ця людина, яку знають, я думаю, майже у всіх країнах світу. І та людина, коли кажуть Шевченко, розуміють Україна, коли кажуть Україна, розуміють Шевченко. Це людина, яка своїми думками, своїми, своєю мовою, вона говорила мовою і думками простих людей. Тому ця постать об'єднує нас всіх як на Заході, як на Сході, як на Півдні, як в Центральній і Північній Україні, тому що він говорив і думав доступними словами.
Його твори набувають нової, майже містичної актуальності в наш час. Його навіть мертвого ненавидять і бояться наші вороги, розстрілюючи пам'ятники в різних містах нашої стражденної землі.
Гірше ляха свої діти її розпинають.
Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.
І все ти бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає й Бога. Тільки я.
Якби ми вчились так, як треба, якби ми правдою жили, можливо, менше б йшли до неба і менше б випили смоли, якби своїх не продавали. І повертались журавлі.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.